Аналіз умови задачі на ймовірність. Перше питання до умови, яка подія очікується. Це, як правило, по питанню задачі. Там завжди сказано про якусь подію, яку ми очікуємо.
Угу.
Яка подія очікується?
Угу.
Питання умові. Друге питання: скільки всього варіантів? Наприклад, якщо це гральний кубик кидають, то всього 6 варіантів того, якою стороною він може впасти.
Ну да.
Якщо монетку підкидати, це тільки 2 варіанти, так?
Два. Мгм.
Тобто, от, скільки всього варіантів? Це в нас буде позначатися буквою N. Третє питання: скільки варіантів приводять до появи події, яку ми чекаємо? До речі, подія, давай поставимо А, нехай буде, подія А, бо вони А, Б, С, Д латинськими великими літерами позначають. І це позначається буквою М. Скільки варіантів, які приводять до виникнення події А. Якщо, наприклад, на кубіку ми дізнаємося, яка ймовірність того, що випаде парне число. От парних чисел на кубіку 3.
Угу.
2, 4, 6. Отже, оце якраз і буде кількість М. Всього 6 граней. З парними цифрами в нас всього 3 грані. Четверте питання. Обчислення ймовірності за формулою P, А. Тобто ймовірність того, що подія А відбулася, дорівнює М поділити на N. Тобто всі варіанти, які приводять до того, що ця подія станеться, ділимо на всі можливі варіанти.
Угу.
Якщо це про парні числа на кубіку, то це буде 3 поділити на 6, тобто 1 друга або 50%. Давай ми цей приклад напишемо. Задачки про кубик. Яка ймовірність того, що при одному підкиданні грального кубика випаде парна цифра? І якщо йти по цих питаннях, яка подія очікується? Перше питання. От в нас вся умова – це питання, але ми очікуємо, що випаде парна цифра. Так? Оце якраз і є наша подія, яку ми очікуємо. Випаде парна цифра.
Мгм.
Так? Тому ми пишемо подія А, парна цифра. Це завжди треба писати, щоб легше було розв'язати. Далі друге питання, скільки всього варіантів того, як може впасти кубик. Ну, ми про це поговорили, так? Всього n дорівнює 6 граней, якими може впасти кубик.
Третє питання, скільки варіантів приводять до того, що виникає подія А. Оскільки на кубіку 3 парні грані, то m дорівнює 3. І далі просто визначаємо ймовірність того, що ця подія відбудеться, m поділити на n, це класичне означення ймовірності, 3 на 6, 1 друга, або 0,5, або 50%. Ось така задачка для прикладу. Зрозуміло?
Так.